Привіт, шановні друзі, гості каналу LiubaLu. Сьогодні в нас двадцять п'яте грудня, ми повернулися з різдвяного святкування. Нас запросили святкувати разом наші батьки, батьки Майка. І зараз ми маємо багато, величезну кількість подарунків, відчуваємо, як ті малі діти. Хоча ми вже давно не маленькі, але нам надарували купу подарунків, і я хочу поділитися з вами, показати все, що ми маємо. Отже, починаємо. Тут в нас такі величезні пакети. Оцей такий пакуночок тут збірник подарунків на всю нашу родину, на мене і Майка. Давайте дивитимемося, що тут ми маємо. Нам подарували таке от покривало. Ну, це для <laughs> такі, це, це більш ніж не покривало, а це плед такий, щоб коли дивишся там кіношки якісь на дивані, то можна укутатися і відчувати себе комфортно. Так, що ми маємо далі? Дивимося ще. Ми маємо ось такі от вафельні трубочки. Ну, в Україні ми знайомі з такими. Як Майк сказав, навіть Рошен такі випускає. Ми маємо ось таку ось красу. Це, як так розумію, це такий підсвічник. Сюди можна поставити свічку всередину, і вона буде світитися, оці тут отвори, вони будуть світитися такими маленькими ялиночками. І ось така от свічечка тут є ще. О, ось така. Вона працює таким чином. О. Ну, коли темно, то воно все світитиметься дуже гарно і атмосферно. Я в захваті. В Америці, до речі, зараз дуже популярні такі от штучні свічки на діодах. Наша мама дуже ретельно завжди готується до Різдва. Дуже багато подарунків різних готує. Таку збірну робить солянку. Ну і це я думала, що це а, такі штуки, як для, ну, що це кава, а насправді це не кава. Вона каже, що це гарячий шоколад. Ну, я так розумію, це з кавою все ж таки, бо нам намальовані кавові зерна, написано, що це капучино мікс, English Toffee. Будемо пробувати, цікаво, яке воно. Ну, Майка мама знає геть усі розпродажі, всі магазини, вона знає, де що можна купити вигідно. <laughs> Вона просто кладізь в цьому плані. Ну і в нас є такі ще цукерки трюфельні. А, як вона каже, Red Velvet Cake. Ну, тут є такий дуже популярний кейк. Торт, та, Red Velvet. Червоний велветовий е, торт. Ну і ось такі схожі якісь цукерки. Також вона нам подарувала комплект постільної білизни. До речі, дуже, дуже актуально. Ми планували це собі купувати найближчим часом. І ось такі от, це мені вже подаруночки, індивідуальні капці. <laughs> До речі, я якраз хотіла собі на зиму купити щось таке пухнасте і тепле, відразу їх прикину. Мені здається, вони, о, да, вони дуже зручні. Ще я маю такий комплект. Це шапка і такі, ну, як рукавички, тільки вони без, без пальчиків. Я не знаю, як це називається. Якщо знаєте, то напишіть мені. Ну, такі просто як муфта. Ну, сюди от. Тут все зачинене. <laughs> Руку я зараз не вставлю. Ну, тут такий є отвір для пальчика. От. І такі от на зап'ястя сюди рукавички. Так, що ми ще маємо? Ще ми маємо інший пакетик. В тому пакетику в нас є. Так, що в нас є? Це вже тут подарунки Майка. Вона подарувала, а, Майка, мама подарувала йому такі спортивочки. <laughs> Ну, це я вам показую, що американці зазвичай дарують на Christmas один одному. Це все от за один Christmas купа подарунків, як малим дітям. Ми, ми в шоці просто. Так, що в нас є наступне? Це подарунок для мене. Це такі люстерко, яке, я так розумію, що воно з підсвіткою. Та L E D light. Та, і тут є ще зі збільшуванням. Тут на, на два збільшується і на три. То для мого мейкапу <laughs> дуже доречно. Прикольно. Хочу подивитися, яке воно відразу. Так. Намагаюся відкрити його акуратно. Ну, акуратно не виходить. Будемо неакуратно. Так, що в нас тут є? Як завжди, треба щось збирати. Так, ось таке воно. Так, така от штука. Треба вставити тут батареєчки. Я так розумію, три А. Отак. Ну, тут ще захисна плівка на цьому є. А тут збоку це звичайне.
Та, тут трохи збільшує, а тут дуже збільшує. Ну, якраз для підслепкуватих жіночок, таких як я, сорок п'ять плюс, якраз те, що треба. <laughs> Так, ну і до цього є така ще ніжка, звісно, щоб його поставити. Ну, ось. Так, треба його ж. Так, якось так. Все, ми його зробили. І воно ще, до речі, під різними... Дуже прикольна штука, слухайте, воно під різними кутами можна і так, і так фіксується. О, закривається, прямо як в трюмо, пам'ятаєте, у наших матусь було, <laughs> або у бабусь у когось, хто помолодша. Ось такі теж прикольні штуки. Так, що тут в нас? Це вже не моє. Ні, цей подарунок. Та, ні, це я покажу зараз. Такі, бачите, всі упаковочки цікаві. Ну, одну упаковку я вже роз-, розірвала. От, але... Так, оце я намагаюся зрозуміти, чи це ялинкова прикраса, чи це магнітик. <laughs> Це та, це така ялинкова прикраса. Дивіться, яка прикольна. Клас. Наступного року ми маємо все ж таки придбати нормальну ялинку, тому що в нас зараз така манюсінька ялиночка. <laughs> Ну і потім наприкінці я вам покажу, як я прикрасила, як змогла наш будинок. А це свекруха підтримала подружку свою, вона виготовляє такі крафтові штучки. Що це таке? Значить, коли ви біля телевізора хочете їсти або пити щось гаряче, та, у якійсь там мисочці чи чомусь, то ви сюди ставите це гаряче і рукою притримуєте, можете або пити, або їсти. І ось така от <laughs> штука. У нас їх такі дві, мені і Майку. А, і свекруха зробила це кожному члену нашої родини цього року. І в нас є також, ну, американці люблять іменні всякі штучки, бачите, тут з вензелями літера К. Це значить Келлі, ну, прізвище мого чоловіка. Ну, от, і от такий кухонний рушничок на Різдво. Що в нас далі? Далі в нас, оце покажу наприкінці, цей подаруночок. Так, в нас ще одна є ковдра. Ух, дивіться, яка ще одна ковдра. Це <laughs> одна мені, одна Майку, щоб не ображалися, дивіться. Під телевізор, щоб ми могли в пледику закутатися і кайфувати. Так що, ну, пледи така універсальна річ, ніколи багато не буває, того що приходять гості, і всім потрібно щось мати. Ну і наприкінці покажу Такі от речі, це подарунок особисто мені від свекрухи. Я так розумію, що моя свекруха дуже мене любить. <laughs> Вона завжди мене одарює більш, ніж Майка. Ну, от такий от наборчик. Це натуральні перли з браслетиком, сережечки, окульчики і такий от чокер із натуральних перлів. Бачите, це Джеф Деніс Jewelries. Там в магазині Джеф Деніс. Ось такий от гарний подаруночок. Дуже приємно. У мене дуже хороші свекор і свекруха. Взагалі мені дуже повезло. У нас прекрасні стосунки. І ще вони завжди люблять кожне Різдво, роблять нам такі картки вітальні, підписують. Ну, зазвичай тут вже є якийсь текст, вони тільки підписують, від кого це і кому, і який рік. І тут в картці ще була у нас gift card. Це подарункова картка на двадцять п'ять доларів. Ми можемо е, з цією карткою відвідувати ресторани, ресторанні мережі, значить, Olive Garden, Longhorns, потім це Steakhouse, потім ще Cheddar's, Yard House, Bahama Breeze і Seasons п'ятдесят два. Ну, а ці в останній мережі я не знаю, в нашому селі такого нема, в Gardendale і в Mount Olive. Але десь можемо їх знайти. Зазвичай ми такі картки з минулого року використовували, коли ми ходили в ресторан. Ну, саме вже в якийсь ресторан, да, із цієї мережі, на якісь свята, або це день народження Майка, або день народження мій, або, або. Отже, таке коротеньке відео. Давайте подивимося зараз разом з вами, як ми прикрасили. Ну, ми це <laughs> я, Майк не дуже любить ці всі штуки різдвяні, як ми прикрасили наш будинок, як могли. Так як ми почали з моєї кімнати, то покажу трішечки, що я поставила тут. Ну, ось такі от надписи Peace and Joy. Ну і трішечки шариків на поличках. Все решта в нас в іншій кімнаті. Так, це і наш різдвяно-подарунковий безлад. Йдемо дивитися, що там у нас далі.
Трішечки тут. Ось наша новорічна ялинка. Бачите, яка вона велика, прямо аж мега до небес. Тут у нас є такі коники. Насправді це не коники, а це в нас олені. І вони світяться ось так. Ну, тут ми поставили надпис Merry Christmas. Прикрасили такими от штуками теж трішечки наш декор. Підвісили іграшки. До речі, забула, ми вже витягли це здоровезний жбан такий з попкорном. Тут три види різного попкорну, але мені дуже сподобається цей жбан. Просто бомба, таке ведро здорове на п'ять літрів. Ну і я зробила таку теж ікебану із всяких живих ялиночок. Поставила її на кухню. Ось так вона виглядає. І тут підвісила такі в нас є зіроньки. Такі зіроньки. І тут теж таку шишку знайшла на вулиці якось і поставила шишку. Ну і отакий елемент ще. Вон надпис, бачите, Merry Christmas на дверях. Ну, написано, заходь тільки, якщо ти Санта. Це кладовка в нас тут така, ну і чобіт, звісно. Тут також є трішечки декору. Ну, все дуже скромно, тому як поки що ми не можемо тут знайти ще <laughs> ідеї, достатньо ідей для того, як це віддекорувати. Але вже трішечки щось ми можемо тут робити. Ну, ще в ванні в нас, це гостєва ванна, у нас також є трохи прикрас. Наша гостєва ванна. Тут не сильно щось помінялося з моменту, як ми сюди в'їхали. До речі, зверніть увагу, у американців дуже популярні такі світильнички, коли вимикаєш світло, то вони автоматично починають світитися. Це для того, щоб вночі, якщо людина там прокидається, щоб вона могла знайти там, <laughs> куди їй йти, якщо там приспічить серед ночі.
Ну от, так у нас гостєва ванна виглядає. Я, мабуть, ще не показувала вам після того, як ми поселилися. Це, до речі, сусідка нашого, нашого свекра. Вона малює картини, робить, робить різні колажі із журналів. Ну, це вона, це олія, вона намалювала, як кажуть, написала картину таку, та, і я її повісила сюди, вона пасує за кольором. Ну і ось так виглядає наша гостєва ванна, але тут зараз це царство Енджел. Вона тут купається в нас. Її тут, до речі, вчора купала, то її тут причандали всі залишилися ще. Ну і, як бачите, ми тут поміняли той душ з американського, який просто тут на цій палці був короткий такий душ, і все, без лейки цієї довгої зі шлангом. То ми собі зробили найдовший шланг, який достає прямо аж до тієї стіни, він півтора метра. І тепер ми можемо зручно митися, мити ванну і мити нашу Енджел. Ходімо, ще покажу я, який у нас віночок на дверях на вулиці. Ну і трішечки того, як виглядають сусідські двері і двори.
Front door open.
Та, це у нас сигналізація розмовляє сама з собою. Наш віночок, наш Christmas віночок. Merry Christmas. Воно мало світитися вночі, але щось у мене обірвався цей дротик. Його треба припаяти, і він буде знову світитися. Ну, ось так. Дивіться, хто дивився вже наше відео спочатку, про те, як ми чекали наш будинок. Ми жили на будівельному майданчику. Як ви бачите, вже вся вулиця забудована до кінця. Отам самий останній, отам крайній будиночок. Він ще в стадії завершення внутрішніх робіт. Ну і там маючи ландшафт доробити, газон постелити. І скоро люди будуть заїжджати. Також, як бачите, у сусідів є різні різдвяні прикраси. У кого які. Вони дуже люблять віночки на дверях. Це така, типу, як стандартна в них фішка. Отам із Пуерто-Ріко в нас люди живуть. Цих сусідів ми ще не знаємо. Тут дівчина переїхала, молода дівчина із Техасу.
Ну і поряд з нами з іншого боку родина індіанців із Індії, не, не, а індійців, мабуть, чи інді. Я вже заплуталась, підкажіть, як правильно. Ну, а тих вже далі ми ще не знаємо. Тут навпроти якісь родини живуть, тут мішані сім'ї є, світлі є, чорношкірі є, різні, <laughs> різні люди. Отже, отак виглядає алабамівська зима, кінець грудня. У нас достатньо тепло сьогодні. Ну, трава вже вся суха, пожовкла, але все одно дуже-дуже тепло. Мої кущики, ми їх трохи постригли. Вони такі, наче під лінієчку вирівняні, але я буду думати, якусь форму наступного сезону їм зроблю. Ну, а сусіди в основному якось не дуже про кущі зараз дбають. Я так розумію, що всі як поселилися, у них якісь інші поки турботи.
Ну що, друзі, моє відео вже добігло кінця. Дякую за увагу, дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі і до зустрічі в нових відео. А вам на все добре і з Різдвом Христовим! До нових зустрічей, па-па!